Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online, собачка Укрнет. Для вас звучить пісня для настрою.
У нас із нею лінії одні, ті лінії, що в'ються на долонях, чому ж вони так дорогі мені? Чому ж тоді від них я у полоні? Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж тоді від них я у полоні?
Думки у нас із нею теж одні, і мріями їх доля поєднала. Чому ж вони так дорогі мені? Чому мені завжди її замало? Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж мені завжди її замало?
Вуста у нас із нею теж одні, тоді, коли злилися в поцілунку.
Чому ж вони так дорогі мені? Чому від них немає порятунку? Чому ж вони так дорогі мені? Чому ж від них немає порятунку?
У нас із нею все одне на двох, з таким коханням і життя замало, і скласти пазли так міг тільки Бог. Так скласти, щоб ніщо не роз'єднало, і скласти пазли так міг тільки Бог. Так скласти, щоб ніщо не роз'єднало.
третього листопада свої іменини святкують дівчата, жінки на ім'я Світлана. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, нехай ваше життя буде яскравим, мов кольори веселки, наповнене приємними несподіванками, радісними зустрічами та незабутніми миттєвостями. Нехай кожен ваш ранок приносить щасливі посмішки, а кожен вечір – відчуття задоволення від прожитого дня. Нехай у вашому серці завжди живе віра у найкраще, а всі життєві труднощі здаються лише легкими перешкодами на шляху до здійснення великих планів. Світло вашого імені, як промінчик сонця, завжди зігріває серця тих, хто тебе знає. Нехай це світло оберігає вас у всіх починаннях та спрямовує до ще більших перемог. Бажаємо вам бути оточеною добрими, щирими людьми, які зможуть підтримати у будь-який момент, розділити ваші радощі та допомагати у хвилини випробувань. Нехай у вашому житті завжди будуть вірні друзі, кохання і гармонія, а родина буде вашою непохитною опорою. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
В куточках ніжних очей завершується безмежність, і ти на моє плече, і я вже тепер залежний. Ті вишукані світи, вони не бувають справжні, і очі шукаєш ти такі, щоб твої назавжди. Ти моє золото, ти світ очей, Без тебе холодно, не сплю ночей. Ти моє золото, ти ідеал, без тебе холодно, ти мій, ти мій причал. В уривках грішних думок знаходимо рідні душі, але цей фатальний крок до тебе зробити мушу. Ті вишукані світи, вони не бувають справжні, і очі шукаєш ти такі, щоб твої назавжди. Ти моє золото, ти світ очей, без тебе холодно, не сплю ночей. Ти моє золото, ти ідеал, без тебе холодно, ти мій, ти мій причал.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете з номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online собачка Укрнет. До зустрічі у наступних ефірах.